Фантастично красива східна Україна. Друзі, світанок на східній Україні, і ми звідси виїжджаємо зараз у Дніпро з самого раночку записувати вірші доньці та як замовкнуть усі автомати. У Ваді Клименко, продюсера, з'явилась якась світла ідея е, під музику їх зробити. Прес-служба шістдесят восьмої бригади, яка зараз представлена Богданом в нашій машині, от, пішла на зустріч і везе мене в Дніпро в студію записувати це все, цю всю справу. Так що будемо бачити, що це вийде. О. Красиві види на цій східній Україні. Поїхали?
Да, да, да.
Угу. Зараз я просто його прочитаю. Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи там повзають равлики по в'юну. Чи ти чуєш коників і цикад? І як люди кличуть своїх котів в тих далеких-далеких від нас краях, те, чого найбільше би я хотів, щоб не було смутку в твоїх рядках. Готово, пане офіцере. Як замовкнуть усі автомати і розчуємо врешті весну, як же спрагло ми будем кохатись, щоби змити із себе війну, розчинити її клятий запах. У солоному потові вдвох я по мушках, по зоряних мапах вивчу всю, як створив тебе Бог. Ну, той дубль, здається, краще, але хай буде. Записали вірш доньці, як же спрагло ми будемо кохатись, як закінчиться клята війна. І що, тепер віддаємо на роботу звукорежисерам, будемо чекати результат. Скажемо, коли прем'єра.